Незламна країна, незламні українці. 301-й день повномасштабного російського вторгнення. І зараз по всій території України оголошена масштабна повітряна тривога. А про це і не тільки говоримо далі із Наталею Гуменюк, капітаном першого рангу, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава. Пані Наталя, тривога по всій країні. Є інформація про літаки, що у морях?
В морі поки що не зафіксовано ракетоносіїв, але, як правило, коли здіймається авіація, вони можуть бути підготовлені до виходу на бойовий курс, тому треба бути дуже зосередженими, обережними, не нехтувати цими сигналами, оскільки пуски, наприклад, високоточних калібрів з підводних човнів можуть бути не одразу зафіксовані протиповітряною обороною. Тому сигнал повітряної тривоги якраз говорить про те, що треба обов'язково перейти в укриття.
А підводні човни ми можемо якось фіксувати чи ні?
Наявність човнів ми фіксуємо. Так, на даний момент вони не знаходяться на бойовому чергуванні, не виведені на бойовий курс, але можуть переміститись туди протягом години.
Я як цивільна людина, ми собі як уже звикли, що раніше було масована ракетна атака, нам каже і головне управління розвідки, що і військові, що для її підготовки потрібен тиждень. Але за останні 2 тижні в нас один день – це шахеди переважно вночі, і потім все одно ця масована ракетна атака може відбутися. Як ми фіксуємо шахеди? В понеділок їх, здається, з східних тимчасово окупованих територій запускали. Чи запускають їх все-таки з півдня іноді?
Справа в тому, що різні види озброєння потребують різної підготовки. Так, дійсно, масована ракетна атака, коли задіюється і авіація, і надводні, підводні носії ракет, це потребує певної підготовки, там злагодності військ і так далі. Але, наприклад, застосування шахедів при цьому інший вид озброєння, і вони...
Ой, є ви?
Чуєте мене?
А ще раз повторіть про шахеди.
А шахеди, наприклад, це інший вид озброєння, і цей вид атаки готувався зовсім окремо. Саме тому вороги намагаються застосовувати різні способи і різні види озброєння для того, щоб цей Наплив терористичний тримав в напрузі максимально довго місцеве населення і мирне населення тих навіть тилових регіонів, які не стикаються безпосередньо з лінією фронту. Те, що масовані ракетні атаки вже для нас стають звичними, на жаль, це не говорить про те, що вони не можуть застосовувати поодинокі атаки, тобто випуски ракет, спрямовані на конкретні об'єкти інфраструктури, наприклад, або напрямок шахедів, застосування шахедів, в тому числі і з виснаженням сил протиповітряної оборони. Тому треба розуміти, що ворог готовий до будь-яких способів впливу, і сигнали повітряної тривоги – це все ж таки дуже серйозно.
Пані Наталя, а яка ситуація оперативна зараз на південному напрямку?
В цілому ситуація досить напружена, тому що ворог продовжує обстрілювати деокуповані території, ворог продовжує ведення активних бойових дій, зокрема і в напрямку Кінбурнської коси. Просто зараз триває обстріл Очаківської громади, вже є інформація про поранених. Тому треба бути дуже-дуже уважними, особливо населенню тих населених пунктів, які знаходяться в зоні ураження наземного озброєння. Це і Нікопольщина, і Запорізький напрямок, і правобережжя, безпосередньо населені пункти, які знаходяться на березі, і так само напрямок Миколаївщини, до якого досягає озброєння, що розташовує ворог на Кінбурнській косі.
А можна докладніше вас попросити розказати про Запорізьку область, зокрема Мелітополь? Що там? Там останнім часом були самозаймання на російських складах. А ми помічаємо, що триває така тенденція самозаймань, а потім може бути і контрнаступ Збройних сил України. Може не бути, можуть ще чекати, поки посамозаймаються далі.
По-перше, основна тактика – це виснаження запасів сил і резервів ворога. Це і є підготовка до будь-яких активних дій. До того, як почнуть війська активний рух, вони мають бути впевнені, що ворог виснажений, що він не має сталого забезпечення для себе як логістики боєприпасів, так і логістики навіть продовольства. І саме в таких умовах може проводитись активність якась сил оборони, тому що при просто чисельній перевазі ворожих сил недоцільно вести активні дії, коли немає забезпечення підтримки високоточними снарядами і розуміння, що логістика максимально мінімізована.
Там у нас президент поїхав у Вашингтон, і, очевидно, Святий Миколай з подаруночками завітає трошки пізніше до Збройних сил України. Ми обіцяють нам патріоти, кажуть, що президент проситиме і атакамси. А от ви які подаруночки від Вашингтонського Миколая чекаєте?
Ми чекаємо і готові сприйняти будь-які подарунки, які світова спільнота з розумінням того, що роблять українці для цілого світу, готова нам поставити. Вони обізнані, що нам необхідна протиракетна, протиповітряна оборона для того, щоб захищатися, і нам озброєння високоточне і далекобійне для того, щоб нападати. Ми готові діяти в обох напрямках. Чекаємо підтримки і рушаємо.
Дякую дуже, пані Наталю. Наталя Гуменюк, капітан першого рангу, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку. Говорили і про ситуацію, яка зараз з повітряними тривогами. Ми їми не нехтуємо. Здійнялася ворожа авіація. У морі, поки, як зазначила пані Наталя, ракетоносіїв не зафіксовано, підводні човни теж не вийшли на бойове чергування, але все одно повітряна тривога – це повітряна тривога. Ми знаємо, з росіянами не перший рік маємо справу. Ну і також по півдню напружена ситуація, як сказала пані Наталя. А в цьому регіоні тривають бойові дії, про обстріл Очаківської громади повідомила, який цими хвилинами триває. Ну і також ті населені пункти України, які в зоні дії російської наземної артилерії, теж постійно перебувають у небезпеці. Ну і ми бачили, наприклад, що Херсон тільки за минулу добу обстріляли 70 разів.